Вперше цієї осені на Полтавщині застосували погодинні графіки відключення світла. Обіцяного бабиного літа не буде. У Решетилівці відновили альтанку на річці Говтва. Гамірно, весело і в очікуванні відпочинку. Таким був останній тиждень перед канікулами. Молодь стоїть перед вибором майбутньої професії. Дві перемоги здобуває волейбольний клуб «Решетилівка» на старті сезону Суперліги. Мої вітання. Ви дивитеся підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS у студії Юлія Грінченко. Підписуйтесь на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. Далі про все, чим запам'ятався тиждень, що минає.
У рамках нового сезону чоловічої суперліги з volleyball відбулися перші поєдинки. За результатами трьох матчів два гравці волейбольного клубу «Решетилівка» стали найкращими – діагональний капітан команди Віталій Сухінін та ліберо Євгеній Бойко.
В принципі, грою задоволені. Є ще над чим працювати. Так що будемо тільки намагатись краще.
Тренувався ліберо, а грав догравальником, нападав. Тому було незвично, тому що не тренувався.
У першому турі суперліги волейбольний клуб «Решетилівка» грав у неповному складі.
Всі ці три гри ми грали, у нас було дев'ять гравців, і то не всі були здорові. Я вважаю, що ну, ми змогли вижати максимум. Легіонери кубинські, вони через те, що їх трансфер розпочав діяти тільки з двадцятого жовтня, вони не могли приймати участь в попередньому турі. Але зараз всі вони вже, скажімо так, активні і сподіваюся, що на наступному турі ми побачимо їх на майданчику.
першого та другого листопада волейбольний клуб «Решетилівка» зіграє проти Вінницької ем ха пе «Ладижин» та Тернопільської поліції охорони в рамках наступного туру.
Старшокласники Решетилівки відвідали центральну лікарню, щоб ближче познайомитися з майбутніми професіями. Про роботу медиків зсередини та враження дітей знають наші журналісти.
Старшокласники з Решетилівки знайомилися з професією медика. Профорієнтаційний захід для дітей провели на базі центральної лікарні та ознайомили з тонкощами лікарської справи. Дівчатам, які вже уявляють себе лікарями, показали приймальне відділення, хірургічний корпус, діагностичний блок, поліклінічне та лабораторне відділення, а також познайомили з лікарями та медичною технікою.
Вона мама лікар просто. Я бачила, як вона цікавиться цим, горить своїм бажанням лічити людей. Ну, мені теж схотілося. Дуже багато нового дізналася взагалі. Класні лікарі, веселі. Просто чисто сходити, подивитися, як воно. Це ж не зразу тут працювати або Просто мені цікаво.
Мені все дуже сподобалось, я дуже рада, що сюди потрапила. Це мені допоможе визначитися з майбутньою професією.
Решетилівська центральна лікарня та Решетилівський ліцей імені Олійника планують і надалі проводити профорієнтаційні заходи для зацікавлених учнів, щоб допомогти підліткам визначитися з майбутньою професією.
Вже згодом українців чекає зниження температури повітря і нічні заморозки. Детальніше про погодні зміни дивіться в сюжеті.
Цього тижня в Україні, зокрема в центральних областях, очікується короткострокове підняття температури повітря на кілька градусів. У денний час термометри покажуть від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. По Полтавській області в другій декаді жовтня утримувався температурний режим нижчої норми. Тож мінімальне підвищення температури не варто називати бабиним літом, кажуть синоптики.
Але вже з вівторка опади поступово припиняться. Нічні температури залишатимуться доволі низькими – один-шість градус тепла. двадцять другого — двадцять третього жовтня місцями на поверхні ґрунту можливі заморозки. А денні температури поступово підвищаться від шести до одинадцяти градусів тепла у вівторок до десяти-п'ятнадцяти в п'ятницю. Такий температурний режим є близьким до кліматичної норми для цього періоду.
Минулого року в цей період погода була такою ж. Стовпчик термометра тоді зафіксував одинадцять-чотирнадцять градусів із позначкою плюс.
двадцять другого жовтня в Полтавській області вперше цієї осені через масові атаки ворога на українську енергетичну інфраструктуру були запроваджені графіки погодинних відключень електроенергії. Після капітального ремонту альтанка на воді у Решетилівці готова зустрічати відвідувачів. Територію навколо теж впорядкували, подробиці в сюжеті. Альтанка на воді у Решетилівці, з якої відкривається чудовий вид на Говтву, знову стала окрасою міста. Днями завершили її ремонт. Тим, який вигляд альтанка матиме після завершення робіт, опікувався директор комунального підприємства «Ефект» Ростислав Гриб. До ремонту конструкція мала вкрай плачевний стан як візуально, так і з погляду безпеки.
Ми провели ремонт опор, замінили їх на нові. Далі ми замінили дно в альтанці, виварили нові конструкції і також замінили перила. Із того, що було, залишилося тільки дах і підпірні стінки даху, все решта нове. Проведений благоустрій території, зокрема, це укладання тротуарної плитки. Також ми встановили додатковий стовп для вуличного освітлення. На ньому ми в перспективі встановимо камеру відеоспостереження і буде зроблене освітлення даної території.
Усі роботи виконали працівники ка пе «Ефект». Благоустрій цієї території в підприємстві планують продовжувати й надалі.
Спорт, музика, сон або ж подорожі. Школярі Решетилівщини готуються до тижня відпочинку. Канікули стартують вже з понеділка, двадцять сьомого жовтня.
Так виглядають останні дні перед канікулами. Вже з наступного понеділка розпочнуться осінні канікули.
У Решетилівській громаді дванадцять закладів загальної середньої освіти. З двадцять сьомого жовтня до другого листопада всі заклади загальної середньої освіти розпочинають осінні канікули. Учні з шкіл одночасно всі йдуть на канікули. Це рішення самих закладів, оскільки вони це визначають самостійно.
Гуртки у школах і в закладах позашкільної освіти громади діятимуть і в період відпочинку від школи.
На канікулах планую займатися спортом вдома. У мене є спортивне спорядження, це там бруся, турнік, стритліфтерський пояс, там блини, штанга. Крім спорту, розвиток англійської мови, також займаюся активно музикою, вже п'ятий рік вчуся в музичній школі.
З нетерпінням чекаю канікул, щоб ну, набратися нових сил. Планую відпочити, погуляти з друзями. Ми ще плануємо з класом відвідати театр, з'їздити на виставу «Кайдашева сім'я».
Після осінніх канікул, які триватимуть тиждень, наступного разу школярі підуть на відпочинок у новорічні дні.
У Полтаві відбулися обласні змагання з черлідингу. Решетилівська команда «Мрія» дитячо-юнацької спортивної школи зуміла вкотре довести, що наполегливість і командна єдність приносять чудові результати. Досягнення нашої команди – сім медалей, одне перше місце, п'ять других та одне третє. На цьому випуск вичерпано. Підписуйтеся на наші соцмережі та YouTube канал і будьте в курсі подій, що поруч. Для вас мовила Юлія Грінченко.